Друзі, усім привіт, ServAntik на зв'язку. Щось там принесли до антикварної крамниці. Подивимось, що нас там чекає. Нагадую, де ми знаходимось. У Борисполі, зупинка Стара Прага. Доброго дня.
Оце я, дивіться, ви- виклала. Ця ціленька, а тут пальчика немає.
Угу. Погано, це більш цікаво.
Ну да, бо я бачила в інтернеті, що тих багато, а ця якась така.
Не часто, да, зустрічається.
Да.
Товстий і тонкий.
Да, да.
Так, друзі, ось що принесли до крамниці. Перша статуетка завода Полонне. Діти годують голубів. Красива статуетка. Особисто мені вона дуже подобається. Із серії «Щасливе детство», із серії от «Щасливе дитинство». Ось така статуетка, ну-ка отними. Вот эти всі хлопчики на лижах. Мені вона подобається більш, більш всіх. Більш за все подобається ця статуеточка. Ще є такі статуетки київського заводу, ранні, з глобусом. Ну, вони, звичайно, коштують дороже, більше ціняться. Зазвичай тут, тут є скол або хвост, або у цього голуба відламана голова. Ну, ця статуеч, статуеточка ціла. Продавати її буду через крамницю, або, якщо вас зацікавить, звертайтеся. Так, купив сьогодні, принесли ось такі сережки. дев'ятсот двадцять п'ята проба, мені підказує Олена Васильівна. Тут майже три грами, два і сім. Так, і ось така цікава статуетка. Зустрічається мені вперше. Товстий і тонкий. Називається ця статуетка Київського заводу фарфорового, порцелянового. Бачите, є дефект на пальці, але дефект незначний. Думаю, воно продасться, как би, нормально продасться, там не, не набагато менше, ніж була би ціла. Але ж, звичайно, було би круто, якщо б статуеточка була ціла. Статуетка дуже красива, мені вона дуже сподобалась. Є в продажі. Якщо хтось зацікавиться, чекаю ваших пропозицій, друзі.
Так, статуетки я купив за тисячу гривень. Дві статуеточки. Ну, продавати, звичайно, буду значно дорожче. Так, сережечки теж дуже приємні, в гарному стані. Теж кому цікаво, кому потрібні, звертайтесь, ми завжди домовимось. Так, друзі, ще принесли вишиваночку в крамницю. Така вона не дуже стара. Це вже радянські часи. Але досить приємна. Купили, а я не скажу, за скільки ми її купили, ви це напишете в коментарі. Кому цікаво, звертайтесь. Не знаю, може це і чоловіча, але ж думаю, все ж таки жіноча. Узор мені підказує, що це сорочечка жіноча. Напишіть в коментарі, за скільки купив, а також пропонуйте вашу ціну, якщо вас вона зацікавила. Друзі, я нагадую, усе, що ви бачите в моїх відео, якщо вам щось сподобалось, ви можете запропонувати, зателефонувати, зв'язатися зі мною. В кожному відео я прикріпляю мої контакти. Ви можете зв'язатися зі мною, і ми завжди домовимось з реальним покупцем про ціну. Про ціну. <laughs> Так, друзі, доці не подошла пустишка, подарували її собаці. Він ходить її із рта не випускає. Странний такий собака в мене. От, весь ранок ходить з нею. Такий цікавий пес. Друзі, вночі була продажа, продав. Напишіть, будь ласка, як, яка назва цього інструменту? Поставте на паузу і напишіть, хто в курсі. Ну, для тих, для тих, хто не в курсі, це кларнет. Кларнет, і саме цей екземпляр я продаю більше, ніж чотири роки. От чотири роки назад я його купив і до сих пор продавав.
Продав за... В общем, людина купила два предмети. Е, цей кларнет і ще годинник командирський. Ну, скрін тут прикріплю. Е, чек, загальний чек був сто шістдесят шість доларів. Продаж дуже, дуже цікавий. І коли людина купує два предмети, це дуже добре, тому що мені не приходиться платити за дві доставки. Так що на Etsy це дуже круто, коли два предмети. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую. Друзі, в мене є моя невеличка колекція срібних монет. Тут різні. Тут є і совок, є царізм, є в гарному стані, в колекційному, а є такі, що вже як лом. Тут і пом'яті, і, бачите, просверлено, таке різне. В різних состояннях є. Бачите, є навіть ось така Австралія. Одна унція чистого срібла, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба, сільвер. Американські долари. Третій рейх. Бачите, тут я по пакетиках розпределив, розклав по пакетиках. Так, це вообще що-то крони, крони якісь. Це у нас не чисте срібло, білон. п'ятисота проба срібла. Крона. Так, і в мене є поповнення. Це все в мене було. І нещодавно купив дві таких монетки у підписника Артура. Це не рідкісна монета, п'ять франків, кайсер. Тобто, ну тут теж унція двадцять вісім грам срібла. Ну, а вот это цікава монетка.
тридцять четвертий рік, бачите? Хто в курсі, що за дядька? Це Йозеф Пілсудський, польський революціонер, боровся проти Російської імперії, боровся за свободу Польщі. Декілька разів він попадався мені в книгах, там в різних розказах. Я люблю читати про історію, історичний рассказ. Ну, эпоха Первой мировой войны, мне вот нравятся э, такие исторические события. И там фигурирует вот эта личность, Йозеф Пилсудский. Так, видите, здесь обычно должен быть год, здесь буковка «С» на реверсе. А год переместили на аверсе. Вот тут сбоку возле, сбоку возле воротничка. Неплохое состояние. Нечастая. Монетка, так скажем, нечастая. Вот такое пополнение коллекции. Друзья, это, це все не продається. Це моя особиста колекція. Бачите, хтось чистив. Полоса така. Особиста колекція. Ще купив Ядвігу. Ну, кстати, ось цю. Бачите, вона така з щербінкою. Короче, таке стан лома. Ще є мірний долар. І цікава монетка є ось ця. Лвітпольд Принц. Теж ця монета із рідкісних. В гарному стані дев'ятсот одинадцятого року. Стан просто пушка. Ось така монетка. Це моя особиста колекція, така невеличка, так скажемо. Якщо щось попадається по приємній ціні, я купую для себе, как би залишаю. Это ви буває питаєте мене, колекціоную я щось чи ні. Ну, от, колекціоную, щось колекціоную. Так, нещодавно купив ось такий альбом з марками. І після відео одразу продав. Продав, купив в мене його підписник.
За тисячу триста гривень. Як вважаєте, дорого, дешево продав? Напишіть в коментарі. Поїде альбом в Кропивницький. Продав на eBay шолом танкиста. Ось такий. В такому стані. Продав за дев'яносто доларів. Але ж, друзі, я нагадую, у кого є такі шоломи, я їх купую. Но не треба мені пропонувати їх по п'ятдесят доларів, тому що мені немає сенсу тоді. Я якщо продам за, куплю за п'ятдесят і продам за дев'яносто, е, навряд чи я вийду навіть в нуль. Ну, якось так. Продав за дев'яносто, у кого є, пропонуйте. Друзья, э, обращаюсь к вам, э, все, ко всем сознательным людям. Э, недавно в Киеве произошла трагедия. Ну, трагедия у нас сейчас в стране происходит, в принципе, каждый день. Но, может, вы видели кадры, как сложился подъезд девятиэтажки э, полностью после попадания российской ракеты. Это где-то было там дней пять назад, чи тридцать первого июля. Ну, неважно. Если вы видели эти кадры, э, вот в этом подъезде пострадал мой знакомый. Его зовут Олег. И вот там по телевизору эти кадры показывали, когда парня извлекали из-под, вырезали с бетонной стены. Я подкреплю фотографии. Сейчас наше сообщество, да, вот он тоже на барахолках бывал, всегда был на барахолке, и вы могли, кто смо- смотрит канал Андрея Антиквара Т М, Андрюхи с бородой, то еще в ранних его роликах Олег был совсем э, подростком, когда он начал ходить на барахолки. От себя скажу, что парень максимально приветливый, отзывчивый, добрый и позитивный. Вот попал в такую ситуацию, сейчас собираем, э, сложная будет реабилитация, ну и все скидываются, как бы я поучаствовал, прикрепляю в закрепленном комментарии банку э, на сбор, э, как бы у всех сознательных, у всех, у кого есть возможность, э, маленьких донатов не бывает, э, долучайтесь, друзі. Ну, Олег потребує нашої підтримки. Давайте поддержим парня.
Пусть Бог даст ему крепости встать на ноги.